Патріарх Йосип Сліпий в документах радянських органів державної безпеки. Одноіменне двотомне видання презентував Івано-Франківську професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Сергійчук. Науковець працював над книгами понад 2 роки. Видання містить матеріали КДБ, це про політичне переслідування митрополита УГКЦ. Не обійшлося без ексклюзиву. Протоколи допитів та стенограми судових засідань в книзі надруковані вперше. Автор видання каже, патріарх Йосип Сліпий залишався вірним греко-католицькій церкві та українській державній ідеї.
У наш час, коли ми бачимо таку політичну нестабільність, коли широкі маси відчули розчарування і розчаровані політиками нашими, і коли багато хто не бачить прикладів служіння Україні, то саме такі постаті, як патріарх Йосиф Сліпий, є тим зразком, є прикладом тієї жертовності ім'я України, яка може згуртувати народ, повести за собою, об'єднати і йти по шляху утвердження української державності.
На переконання професора Прикарпатського національного університету Василя Марчука, актуальність праці Володимира Сергійчука очевидна, адже вона відкриває нові правдиві сторінки української історії.
Ці документи, які сьогодні отримують науковці, вони засвідчують те, що у науковому обізі з'являються нові можливості дослідження цих тем, тих тем, які раніше мало досліджувалися. І, наприклад, дослідження самої творчості, самого, значить, життя, діяльності, того внеску, який місії, зрештою, Йосипа Сліпого на сьогодні має неабияке значення. Він зробив дві речі. Він відстояв у підпіллі Українську греко-католицьку церкву, і друге, він провів місію України, відродження України, української державності.
Подібні наукові дослідження професор Володимир Сергійчук має намір проводити і надалі, адже українська історія знає ще безліч постатей, вартих уваги. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.